Наші не вдома! Наші не вдома! Наші не вдома!
Сьогодні третя річниця полону військовослужбовців Маріуполя. Ми повинні стояти за них, як вони стояли за нас. Ми повинні кричати, мобілізуватися по можливості, здавати кров, донейтити, підтримувати мирні акції.
В дві тисячі двадцять другому році, якби Маріуполь здали швидше, якби бійці не стояли до останнього, можливо, російські війська прорвалися б в моє місто. Те, що вони зробили тоді, вплинуло на всю ситуацію в країні і дало іншим містам побудувати кращу оборону і зберегти час на те, що ми тут могли всі жити.
Там всі наші, багато маріупольців. Я сама з Маріуполя. Головне не мовчати, я вважаю. Ми повинні казати про них, бути їх голосом. Мовчати точно не можна.
Полон – це пекло!